Добрий день, любі мої. Дивимося Чернівці і Чернівецьку область. Чернівці і Чернівецьку область. Повипадало. Та все добре в Чернівцях. Ну, якісь як волонтерські розборки. А, і ще когось піймають, хто хотів шандарахнуть. Щось той, хто хотів, і от, бачите, той, хто хотів наводити, той, хто наводив. І позбивали, там в Чернівцях будуть, посадять того. Буде йому анафема по всім фронтам. Так, Чернівці. Чи будуть прильоти по Чернівцям? Чи будуть прильоти по Чернівцям? Є якісь колаборанти, а є якісь воїни полеглі. І тут, знаєте що? Тут такий момент дуже цікавий. Будуть якісь смерті, але смерті не пов'язані з війною, вони більш пов'язані з битовухою в самих Чернівцях. Це якесь ваші чернівецькі розборки. Так, Чернівецька область, дивимося. О, карту загубила. Чернівецька область. Ну, пролітатиме, пролітатиме, збиватимуть. Десь так. Слухайте, якісь у вас два як волонтерські якісь розборки. Тому що вони не йдуть як. Ой, вони не йдуть як там якимось чинами. Вони йдуть як волонтерами. Розумієте, волонтерські якісь розборки будуть в Чернівцях. Один розумний, а другий ще розумніший. Так. Ситуація якось підвішена. Щось буде пролітати, Чернівецька область. Повітряні тривоги будуть. Повітряні тривоги і можливі тобто небезпека йде з повітря. Чи будуть прильоти в Чернівецькій області?
Знову розборки. Бачите, розборки, розборки. Що це у вас там буде за баблішка? Будуть розбиратися. Хто скільки дав, чи що, чи хто скільки привіз. Чи навіть не так скажу. Візьмуть за ай-яй-яй людину, яка, людей навіть, які займалися типа гуманітаркою, але насправді привозили там, буде, цей взагалі місяць він такий, знаєте, він будуть всіх за гуманітарку там. Але цей тиждень такий серйозний. Когось, ну, щоб так сказати, <laughs> ну, та людина, яка на грошах, вона так добре збагатилася за цей період. Ну, не буде грошей у нього, бо буде страшний суд. Оцих всіх гуманітарщиків, які возили, спекулювали, крали, всіх візьмуть за попки. Причому капітально візьмуть. Так. Отже, Чернівці і Чернівецька область. Всім дякую за увагу. Гарного вам тижня. Пам'ятайте, все те, що ви зробили проти України, воно це все буде явним. І не треба думати, що ви самий розумний. Є людина, яка знайдеться людина, і вона вже є, яка найрозумніша, розумніша вас. І тому подумайте ще раз, всі ті, хто хочуть возити, крисити, там, я не знаю, збагатитися на цій всій гуманітарці, яку вони привозять для людей, а потім перепродають. Це все дуже непросто. Ті всі гроші не підуть вам впрок. Тому будьте обережні. Всім дякую, тримайтеся.